Втомились розбиратися з новими формами П Н та Р К? Ми допоможемо вам заповнити їх легко та правильно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні відео. Нова форма П Н Р К J F дванадцять нуль один нуль шістнадцять та J F дванадцять нуль один два шістнадцять відповідно. Щоб створити нову форму, натискаємо кнопку «Створити». У меню створення звіту обираємо код та створюємо звіт. В новій податковій накладній ви бачите поля для договору та митну деку. Ставимо відмітку у графі три два два та заповнюємо П Н, вибираючи договір з довідника. У розділі Б мають бути заповнені графи два, три один, три два один, чотири, п'ять, код двадцять нуль дев'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, як показано на відео. Після перевірки натискаєте «Камеральна перевірка». Це важлива функція, тож не нехтуйте нею. Переглядаємо задіяні поля, як на відео, та в разі чого виправляємо. Після перевірки закриваємо камеральну перевірку та підписуємо П Н. Відсилаємо через сервіс, бачимо, що операція виконана успішно. Для створення Р К на основі цієї П Н переходимо у податкові накладні, обираємо нашу П Н, натискаємо правою кнопкою миші та обираємо «Створити коригування». У відкритому вікні обираємо причину коригування, натискаємо «Продовжити» та підтверджуємо операції. Бачимо поля договору та митну деку. Відкриваємо довідник договору. Зверніть увагу також на звичайне створення звіту. Натискаємо «Створити», фільтруємо по коду та знаходимо нашу П Н. Знову перевіряємо за допомогою камеральної перевірки. Виправляємо помилки та знову перевіряємо. Переглядаємо задіяні поля, вносимо правки та зберігаємо. Конвертація П Н Р К J F дванадцять нуль один нуль шістнадцять та J F дванадцять нуль один два шістнадцять. Для конвертування П Н чотирнадцятої версії в П Н шістнадцятої версії імпортуємо П Н чотирнадцятої версії, підтверджуємо конвертування.
Натискаємо «Перейти до звіту». Тепер вони відображатимуться в списку. Для конвертації П Н ранніх версій, що наявні в програмі, в шістнадцяту версію, через праву кнопку миші П К М натискаємо П К М, обираємо «Створити актуальну копію». Переглядаємо П Н, в разі виявлення помилок виправляємо та зберігаємо П Н. Ось і все. Завдяки цим простим крокам ви легко впораєтесь з новими формами П Н та Р К. Якщо хочете більше таких відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.